Ей, всім привіт! З вами GRIMTOR. Ну що ж, ось і стартанув другий лот аукціону WoT EU на Азії. А цей лот може з'явитися сьогодні об 11:00. Це 9 рівень SPHT. У грі він позначений як універсальний важкий танк. І давайте одразу без ілюзій. Це не імба, але й не прохідний варіант. Почнемо з головного – гармата. Альфа у неї 420, комфортна для дев'ятки. Бронепробиття 260 і 330 голдою. Цього достатньо для боїв навіть проти десяток, але треба думати, куди стріляєш. Перезарядка 9,2 секунди, що дає приблизно 2738 ДПМ. Середній показник без сюрпризів. Зведення у нас 1,92. Точність 0,32. Гармата приємна, стабільна, але не лазер. Є нормальні кути вертикальної наведення, це мінус 8 плюс 20, що дозволяє грати від рельєфу. По броні ситуація цікава. У нас 1800 хп, що для дев'ятки цілком нормально. Корпус у нас буде мати впередку 152 мм, збоку 76 і ззаді у нас буде 38. Башта буде мати у нас на рівну 222, 140 збоку і 57 ззаді. Це не танк, який просто стоїть і танчить, йому потрібно рухатися, довертати корпус, працювати від укриттів. Мобільність – сильна сторона. Максималка 50 км в годину у нас вперед і назад питома потужність 19,8. Поворотливість, так скажем, добра, так не відчувається цеглою. Для важкого дуже гідно. Маскування слабке, як і очікується, приблизно 5% стоячи і 2,5% у русі. Це про засідки, це не про засідки, перепрошую, це фронтова машина. Огляд 390 метрів, радіус зв'язку 670. Нормально, але без обладнання і перків екіпажу ви не світляк. Тепер головне питання, чи варто за нього боротися на аукціоні. SPHT – це комфортний стабільний 9 прем, який добре фармить, не карає за помилки миттєво і підходить для щоденної гри. Але якщо очікуєш щось рівня вафлі або ламаючого баланс, ні. Це не той випадок. Мій вердикт простий. Як фарм-машина так, як унікальний лот сумнівно. Як ціль для великої ставки, тільки якщо дуже зайшов геймплей. Пам'ятай, це аукціон, ресурси не безкінечні, а попереду ще лоти. Думайте холодно. Пишіть у коментарях, чи ставив би ставку на SPHT і за яку суму ви вважаєте його адекватним. З вами був GRIMTOR. Бережіть золото. Ще побачимось.